А ви вже готували курочку по-єврейськи? Якщо ні, бігом зі мною на кухню. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачну курку. Для такої курочки знадобиться багато цибулі. Всі пропорції продуктів я вказую в описі під відео. Цибульку нарізаю тоненькими півкільцями. Тепер цибулю потрібно пропасирувати на маленькому вогні приблизно 5 хвилин, щоб вона стала трішки прозора і м'якенька. Ось такий вигляд має цибулька через 5 хвилин, і на цьому етапі я до неї всипаю соду. Саме в соді фішка цього рецепту. Перемішую і під накритою кришкою протушую 5-10 хвилин. В результаті у вас має вийти ось така цибуля, як на відео. І коли я отримала ось таку кашку із цибулі, сюди викладаю курочку. Можна брати будь-які частини курки. Додаю сіль та перець за смаком і трішки змащую цим цибулевим соусом нашу курочку. Накриваю кришкою і на середньому вогні протушую курку 20 хвилин. Бажаю вам смачного!